Знімали та пересилали друзям наслідки ударів ворожих дронів по критичній інфраструктурі. На Вінниччині СБУ затримало чотирьох чоловіків. Як з'ясувалося, відео прильотів знімав один з них. Потім поділився кадрами з друзями, а ті продовжили розповсюджувати відео. Стверджують, наміру нашкодити не мали. Проте вже за півгодини ролик був на телеграм-каналі ворожих пропагандистів, а за годину ворог скоригував вогонь та вдарив повторно. За такі дії чоловікам загрожує кримінальна відповідальність.
Після влучання засобів ураження окупаційних військ Російської Федерації я зняв відео на місці нанесення удару та руйнування на об'єкті критичної інфраструктури. Ніякого умислу та нанесення шкоди Україні чи допомоги державі-агресору я не маю.
Я отримав відео з місця нанесення удару та руйнувань на об'єкті критичної інфраструктури, яке в подальшому шляхом використання електронних месенджерів розіслав своїм колегам.